Вітаю, друзі! Требовавших исцеления исцелял. Невже навіжений натовп хватав Ісуса за петельки і вимагав зцілення? Хто чув вже такі проповіді? Вимагай у Бога твого зцілення. Воно твоє, написано, требовавших исцеления. Він зцілював. До яких пір ти будеш хворіти? Вимагай! Ось цей вірш. Луки, 9 розділ, 11 вірш, синодальний переклад. Но народ, узнав, пошел за ним, и он, приняв их, беседовал с ними о Царстве Божьем, и требовавших исцеления исцелял. Невже у Бога можна і треба вимагати зцілення? Давайте відкриємо оригінал. Читаємо. Народ же, дізнавшись, пішов за ним, і він прийняв їх, говорив їм про Царство Боже, і котрі потребу мали зцілення, він зцілював. Тобто, ще можна це перекласти як і котрі потребу мали уздоровлення, він зцілював. Не вони вимагали, а котрі мали потреби. Ось про що говорить оригінал. Це так важливо йти за Христом, куди б він не пішов. Як ті люди, які пішли за ним. Він знає наші потреби ще до нашого прохання в нього. В Слові Божому ми маємо багато Божих обітниць стосовно зцілення для свого народу. Знайди своє. Дякую за кожну вподобайку і коментар до відео. І пам'ятай, у Бога не залишиться безсилим жодне слово.